Вітаю, ви знову на каналі Наталка про парфуми. Ви запрошували, а ми приїхали. Сьогодні Вінниця, і це означає, що ми знову будемо питати людей на вулиці, чим вони пахнуть, чим користуються. У нас Хеллоуін, тому я про парфумерні жахи також запитаю. А перед тим, як я піду в люди, запрошую вас підписуватися на мій канал і не забувайте ставити вподобайки. А тепер ходімо, вінничани, готуйтесь. Доброго дня!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
Так, є.
Які?
Byredo Gypsy Water.
Чим вони вам пахнуть, чим подобаються?
Е, Чим пахнуть? Ну, незвичайний с- аромат. е, Там є якийсь ось цей ялівець і, і цитрусовий. Ну, такий цікавий, мені подобається.
І ваніль трішки є, так?
Так, так, так.
О, клас, у нас ратуша заграв, годинник заграв, так?
Угу.
Цей аромат ви носите у будь-який сезон, чи це ваш осінній, зимовий аромат?
Прохолодну погоду, але мені здається, він для будь-якого сезону підходить.
І ще в мене таке питання сьогодні, у нас Хеллоуін.
Ага.
Який ваш парфумерний жах, якщо такий існує? От прям не подобається.
Прям не подобається. Ну, я не знаю, я купувала один раз собі е, від Dior якісь парфуми, і вони пахли бабусею, але там не всі такі, там є, є хороші, мої подруги хороші зараз, але ні, я не пам'ятаю, там щось з розою, з трояндою, не пам'ятаю.
А не пам'ятаєте той? З трояндою.
Так.
Тобто троянда у вас асоціюється з такими бабушанськими ароматами?
Напевно, так.
Напевно.
Так.
Де купуєте у Вінниці парфуми найчастіше? Куди ходите?
Брокард.
Брокард.
Або е, ну, є в Прем'єр Тауері якась <clears throat> ще щось там, якийсь бутік. І ще дівчата. Дівчата є ось тут десь на, те- на театральній.
Поруч, так?
Так.
Я знаю з того, що гуглила я, парфумбюро Віддушина. Також є магазин.
Угу. Це у Вінниці?
Так, у Вінниці Віддушина.
Добре, <laughs> дякую.
А вінничани не знають.
Не знаю.
А онлайн купуєте щось?
Купую.
А найчастіше де?
Мейкап.
Мейкап є кругом. Дякую вам дуже за відповіді, була рада знайомитися.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
Вітаю. Е, Я парфумами не користуюсь, так як я мама трьох дітей, і кожна моя дитина, і та й навіть чоловік любить якийсь окремий запах. Тому коли я, знаєте, навіть десь е, напшикаюсь трішечки, то мені всі: "Мама, чим ти пахнеш? Фу, не треба цього робити". Тому я стараюсь не злити своїх домашніх. Я просто обмащую з ніг до голови е, парфумованим лосьйоном. Назва Elizabeth Arden "Зелений чай". Це в мене, знаєте, такий е, ще зі школи запах. Він в мене асоціюється е, з, е, не знаю, з моєю молодістю, можна так сказати.
Ну так.
Ну, тому це для мене лосьйон е, номер один в моєму житті.
Так. Які, можливо, аромати вам не подобаються? От ваш парфумерний жах, якщо можна так сказати.
Е, Ну, дивіться, я не люблю свіжі аромати, такі десь е, щось морська хвиля якась, знаєте, полюбляю, так, так, полюбляю солодкі.
Акватика. Угу.
Фруктові, напевно, здебільшого такі, але стараюсь, я ж казала, що я не використовую їх, тому що, ну, мама, ти воняєш і все.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за відповідь. Чи є у вас улюблені парфуми?
Дякую.
Е, так, є, це Tom Ford Lost Cherry, я користуюся ними щодня і навіть зараз вони на мені.
Не змінюєте його взагалі?
Найулюбленіший. Ні, вже три роки стабільно.
І будь-який сезон – весна, літо, зима.
Так, так. Тому він мені і подобається, що мені здається, що на любу пору року він підходить.
Які парфуми, можливо, вам не подобаються? Ваші парфумерні жахи? Хеллоуін, тому питаю.
Не подобаються парфуми, від яких віддає спиртом, які прям ріжуть не тільки ніс, а й горло. Це можуть бути якісь старі бабусині парфуми. Так нанесеться жінка, і ти чуєш за кілометр. Навіть немає якихось конкретних назв брендів, просто якщо от несе спиртом, мені не подобається, мені некомфортно.
Ну, спиртом несе це, можливо, перші ноти, чи, можливо, занадто концентровані, інтенсивні вам не подобаються.
Ні. Занадто концентровані. Також занадто приторні. В принципі, я вважаю, що аромат не має бути нав'язливим. Якось має підкреслювати твій сьогоднішній образ, настрій, себе там, ну, саму тебе.
Звичайно, звичайно. А де купуєте найчастіше парфуми? Ви з Вінниці?
Я з Хмельницького переїхала нещодавно у Вінницю, і тому я для себе відкрила онлайн-шопінг, оскільки в Вінниці ще мало магазинів знаю, замовляю на Makeup точка ю а.
Супер. Доброго дня.
Добро.
Скажіть, будь ласка, у вас є улюблені парфуми?
Так, є.
Кажіть назву.
One Million, ну це така класика, якби там дорого сердито One Million Paco Rabanne, вроді би так і називається, і Ambré Baldessarini. Були ще там трошечки подороже Yves Saint Laurent La Nuit de l'Homme, ну і все, більше там нічого. А, Саша ще був у мене.
Одеколон?
Одеколон Сашечка, да, у мене був.
Так у вас цілий парфумерний гардероб, а казали мені, нічого такого нема.
Да, ми пользуємося. Ну, таке, духаємося періодично, там, тими, тими, щоб вносить разнообразие.
Ви з Вінниці?
Ну, проживають другий рік тут, або третій, вже не пам'ятаю точно.
А самі звідки?
З Херсонської області.
Переїхали в зв'язку з подіями, так?
Переїхали в зв'язку з подіями, так, можна це так сказати.
У Вінниці вже знайшли якісь парфумерні магазини
Я там, що як-то так повелось, що я тут одні купив тільки амбре, а те, що в мене було, я забрав з собою.
з собою при...
І мені їх вистачає, я не такий там король Джуліан, щоб наносити його по три рази на день, мені все нормально.
Дружина, якими користується, улюблені, пам'ятаєте?
Які, доць, ти не пам'ятаєш? У ті вона купляла.
Діор.
Діор. Ой. Я забув. Є у неї там дві-три теж яких-то там парфуми улюблені ось її.
Міс Діор, є такий аромат у Діор з бантиком рожевий.
Міс Діор, вот это, і ще якась така чорна, світло-сіра. Ну, нормально пахне, да.
Poison Girl, Poison Girl, є ще такі, вони у вигляді яблучка, можливо.
Ні-ні-ні, воно таке прямокутне, невеличкий капучок, ну якийсь. Я не пам'ятаю, чесно. От вона ось недавно брала собі, щось вони там в районі чотири-чотири з половиною таке.
Угу. А є парфуми, які вам не подобаються? Можливо, на жінках, які от категорично вам ні.
Ні, ну я так не можу сказати, чую, щось не подобається, а що воно там за запахи, я не знаю, чесно кажучи, да. Раз, щось не то, все, одійшов звідти, та і все.
Дякую вам дуже за відповіді.
Дякую вам, да.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
А, так, я обожнюю фірму Nishane і Wulong Chá мій улюблений аромат.
Чим подобається?
А він такий незвичайний, прям важко зрозуміти, як там чіткі ноти парфуму. Ну, дуже.
Це нішевий бренд і нішевий аромат, а в люксі щось для себе розглядаєте чи завжди шукаєте щось в ніші?
Угу. Ні, напевно, в ніші.
В ніші, так, частіше. А де шукаєте, де купуєте аромати?
Купую у дівчатах або замовляю.
Вітаю! Є у вас улюблені парфуми?
Так, е, напевно, Bugatti Belladonna.
Давно ними користуєтесь?
Ну, десь рік.
Які парфуми вам взагалі на дівчатах, на жінках не подобаються?
Напевно, Victoria's Secret. М, Для мене вони якісь дуже засолодкі.
А оці Беладонна як пахнуть?
Ну, вони такими фруктами і квітами.
Дівочі, такі ніжні подобаються аромати.
Да.
А де купуєте найчастіше?
В Брокарті або на мейкапі.
Які у вас улюблені парфуми, якщо такі є?
Е, Доброго дня. У мене улюблений парфум – це імператриця Dolce Gabbana. Ним корист... е, Перший раз і почала ними користуватися, мені чоловік по- подарив на день народження, і з тих пір я ними користуюся щодня. До цього запаху мені було байдуже. Ну як, прийшла, понюхала, попшикалась і все, і пішла. Ну цей, да, цей запах мене покорив.
Компліментарний, роблять вам на нього компліменти?
Да. Да, постійно питаю, що це таке. Ну, я, е, я ж кажу, я раніше даже, коли я його понюхала, то я навіть не знала, ну як, не звертала, що це Dolce Gabbana, імператриця, а потім вже стала на це акцент так приділяти більше.
А є такі, наприклад, жіночі, які от просто взагалі вам не подобаються? От прям жах парфумерний для вас.
Це Ейвон. <laughs> Всі духи з Ейвона, вони мені не знаю, вони мені однакові якісь, як хтось проходить, то це просто...
Ейвон. Ви їх впізнаєте навіть, так?
Да, я їх просто вже впізнаю. Після цього запаху, ну, дійсно велика різниця.
А найчастіше купуєте де?
Тут в скайпарку ми купуємо. А,
А магазин як називається?
блін, я забулася.
Нічого страшного, ну це офлайн-магазин. А онлайн замовляєте щось?
Ні, онлайн я не восприймаю.
Не любите, не ваше просто.
Да. Мені треба прийти, понюхати, пощупати, отаке ось все.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
Так, в мене є улюблені парфуми від українського бренду Naturil. Вони е, кулькові, вони з олією і пахнуть східними такими квітковими солодкими ароматами.
Солодкий.
Да.
З ваніллю, щось любите солоденьке таке.
Люблю під е, настрій, під е, пору року. Вони називаються зима, тому відповідні такі нотки до зими. Да, дякую.
Як ви знайшли ці парфуми, де познайомилися, можливо, чи хтось порадив?
М, Знайшла просто в інтернеті багато років тому назад. Е, І в них просто з'явився такий продукт незвичний для них, тому що вони зазвичай косметику для тіла, для обличчя, для волосся, а це в них був такий експеримент. В принципі, напевно, і в подарунок багатьом присилали.
Підійдуть. І, а, присилали.
Присил-, присилали багатьом в подарунок.
Угу.
До сих пір користуюсь.
Перший український бренд в нашому випуску.
Всім рекомендую.
Дякую вам дуже за відповідь. Будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
Будь ласка.
Є.
Як називається?
Називається "Чорна магія". Дуже подобається.
Magie Noire?
Да, да.
Ланком? Той самий?
Той самий. <laughs> О, вже користуюся дуже довго.
Скільки років ним користуєтесь уже?
Коли народилась в мене перша дочка, мені його подарували, і з тих пір я користуюся. Дочці вже тридцять вісім.
І ще таке питання, сьогодні всіх питаю, так як у нас Хеллоуін, чи є у вас парфумерні жахи? От парфуми, які на жінках категорично не подобаються, чи на чоловіках, можливо?
Дуже не подобаються солодкі парфуми. Всі солодкі парфуми, які тільки є, вони мені дуже не подобаються. Я ними не користуюся, і люди, які користуються, стараюся біля них швиденько проходити, щоб, ну, не нюхати цей запах.
Угу. Ну, у вас дуже красивий аромат.
Да.
Будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
Так.
Як називається?
Hugo Boss, класична.
Колір флако-, флакону, пам'ятаєте скло, яке я підставляю глядачам картинку зазвичай?
О, там чорна пляшечка була.
Добре, я пошукаю. А вам подобаються якісь свіжі аромати взагалі?
Так.
Свіжі. І Hugo Boss – це такий еталонний свіжий аромат для вас?
Да, це мій. Да.
Супер. Дякую вам дуже за відповідь. Ви поспішаєте, я вас відпускаю. Та скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
Доброго дня. Е, так, ну я можу сказати тільки одні. Це Black Opium. Ось мені вони раніше дуже сильно подобалися. Зараз я трішечки ними менше користуюся, але раніше прям це був мій топ.
Улюблений був самий аромат, так?
Так, так, дуже подобався, так.
А у вас які улюблені?
У мене Tom Ford Lost Cherry. Найулюбленіші, так.
Най-най-найулюбленіші. А що іще стоїть там на поличці вдома?
Victoria's Secret Bombshell і Baccarat Rouge.
Класно, ви прямо любите суперхітові аромати, так?
Так. <laughs>
А весною, там, літом щось свіже обираєте чи
Так, так, обираю. Але вже не пам'ятаю назви, так.
не пам'ятаєте назву? І ще в мене сьогодні буде до вас таке питання, так як у нас Хеллоуін, чи є у вас парфумерні жахи, тобто аромати, які ви взагалі терпіти не можете?
Ну, я так не згадаю по назвах, точно я в парфумах не сильно прям орієнтуюся, але мені не дуже подобається, коли люди користуються дуже солодкими парфумами в теплу пору е, року, тому що це прям дуже важко. Це особливо, коли ти десь їдеш в транспорті і заходять люди з цими такими, знаєте, яскравими ароматами, ось, наприклад, з серії «Монталь», і ти просто стоїш і думаєш, я зараз впаду в обморок. То це, напевно, для літньої пори ні. Взимку там так, вони мають місце бути, мені теж подобаються певні е, аромати з їхньої серії, але влітку точно ні.
Ну так, і Black Opium, мабуть, теж. Він більш осінньо-зимовий такий період, тому що влітку від Black Opium можна і впасти, так.
Да, да, він більше для зимою, так. Теж, теж важкий, так.
А у вас якісь?
А в мене я не пам'ятаю назву, чесно.
Чи ви така всеїдна в парфумах? Вам
Ну, мені подобається саме більше це солодке.
солодкі подобаються.
Да.
Бачите, які ми всі різні. Ну і це класно. І де купуєте парфуми найчастіше? Куди ходите?
Ну, зазвичай це якісь там такі, якщо брати тут популярні магазини, це Брокард може бути, і зараз то по можливості, якщо така можливість, купляти в Duty Free.
Угу.
Так.
Тобто ви ще подорожуєте іноді?
Ну, іноді буває, то так.
А ви де купуєте?
А я не звідси, то я купую в себе в городі, там магазин оригінальних парфумів.
А з якого міста, якщо не секрет?
Гайсин.
А онлайн, можливо, купуєте щось?
Ні.
Ні, тільки офлайн.
Так.
Любите послухати і потім уже обирати.
Так.
Дякую вам, дівчата, дуже за відповіді. Було приємно познайомитися.
Навзаєм.
Гарного дня.
І у вас
І вам.
Улюблені парфуми.
Так, звісно, доводиться е, дарувати жінкам улюблені парфуми. Я люблю е, солодкі е, аромати, наприклад, Ніна Річі, Авеню п'ять, і там другі є багато.
А є такі, можливо, які не подобаються категорично?
Ні, різкі запахи. Ну, такі м'які мені подобаються.
Зрозуміло. Манки, манки, щоб чіпляло, так?
Ну, так, звісно.
А назви своїх парфумів ви не пам'ятаєте, ви не звертаєте на це увагу.
Е, чо- чо- Я на чоловіче не звертаю уваги.
Не звертаєте уваги, але користуєтесь.
Звісно.
А де купуєте, якщо от на подарунок потрібно, то де, куди йдете?
Ну, донька тримає магазин, називається Жермі... Жерміналь. От, і
Ми підставимо обов'язково назву магазину і адресу за посиланням, куди можна зайти.
е, на, да, він знаходиться на вулиці Пирогова. Е, Адресу я не пам'ятаю, він в телефоні.
Обов'язково все підставлю, я все запитаю.
От.
Для вінничан буде корисно і цікаво.
Е, Так, е, да, це, це там брендова продукція, е, причому продукція європейського рівня, там Германія, Франція, Іспанія, Італія.
Угу.
От.
Чи є у вас улюблені парфуми?
Вітаю. Так, Good Girl Very.
Кароліна Еррера.
Так.
Чим подобається?
Вони солодкі, вони незабутні просто.
Незабутні, клас.
Так.
А ще є якісь, чи це найулюбленіші?
Та ні, якось, знаєте, я до назв не прив'язуюсь. Мені головне, щоб подобався аромат, а там.
Цей сподобались і прям закохались в нього.
Так, оцей мій, я коли чую дівчат з цим запахом, така: о, кайф.
А є парфумерні жахи, от аромати, які на жінках взагалі не подобаються?
Бакарат.
Бакара не подобається? Чому?
Ні. Не мій запах, але він, а, залежно від гормонального фону, що людина розкривається по-своєму, як і кожні, в принципі, парфуми. Тому мені він просто не підходить.
Скажіть, де купуєте найчастіше парфуми?
Е, дівчата.
По-моєму, треба туди сходити, <laughs> бо це вже третій раз називає цей магазин. А онлайн?
Ем, якісь мені репліки пропонували, я не пам'ятаю, як називається той магазин, але мені запропонували туфельку, там репліку, я така, але все одно запах відрізняється. В дівчатах він такий автентичний.
Оригінальний.
Так. Угу.
Дякую вам дуже за відповіді.
Будь ласка.
Які парфуми у вас улюблені?
Це більше Emporio Armani Stronger With You Intensely. Вони дуже добрі. У них сам запах дуже класний.
Які на вас сьогодні, можливо?
Сьогодні на мені Montale Oud Leather. Чи Oud Leather, да.
Oud Leather.
Правильно.
Подобаються такі насичені, чи це саме осінні варіанти для вас?
Це саме більше під пору року під, підбирав, тому що літом.
А літом які?
О, літом, напевно, класичні Stronger від Armani.
Класичний Stronger від Armani.
Да. Вони більш фруктові такі теж у них.
Угу. Чи є у вас улюблені парфуми?
Добрий день. А, так, є. В- Я недавно купляла в Єві парфуми ваніла та мускус. А, дуже подобаються насправді, планую ще декілька разів точно їх брати.
Повторити, так?
Так, так.
А які парфуми вам взагалі категорично не подобаються? От на дівчатах, щоб не обрали ніколи?
А, ну, на дівчатах мені взагалі, типу, в принципі, в мене немає такого табу. Але у мене мама користується парфумами з зеленої серії, я не пам'ятаю назви. Але, а, типу, я розумію, що на собі я би їх ніколи не спробувала. Ось на мамі, мамі вони насправді дуже личать.
Тобто такі свіжо-зелені вам не дуже подобаються.
Угу. Так, так.
Але у вас такі зелені очі, я просто в них потонула. Супер красиві.
Дякую.
І ви пахнете от саме тим ванільним ароматом. Ну це дуже смачно. Ну це реально дуже смачно. З Єви, так? А де ще купуєте, якщо купуєте?
А, ну, я ніде не купую зазвичай, а от мама ще в Брокарді купує. Ам, та й все, в принципі.
Дякую вам за відповіді. Які у вас улюблені парфуми, якщо такі є?
Так, вітаю вас. А, є, я купляю Томас Касмала, четвертий номер, а, Родрігес Пудре і Опера Ксерджов.
Кседжов.
Ну, я обожаю їх, обожнюю.
Клас, так.
Так.
А де купуєте парфуми? Куди?
Ось, бачите, тут е, магазин є, а, маленький. Він називається...
У дівчат?
Ні, не у дівчат, ні, в них дуже дорого. А тут такі самі є, може, це реклама, але нехай. Інсан, Іра Санду. Це вона хазяйка цього магазину, вона зараз працюють вони.
Угу. Спробую підставити адресу і картинку цього магазину.
Будь ласка, ось вони. До них повернуся, скажу їм, що вони. Вони дуже гарна косметика і дуже гарний е, вибір всієї косметики, тож я всі можу рекламувати.
І це вони вас познайомили з Ксерджов, і з Томас Космала.
Так, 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 да, да, да. Да, да, да. Я купляла десять мілілітрів, потім взяла, купляла пляшку, і мені вистачає. А це маю купити ще раз пляшку Томас Космала.
Клас.
Мені дуже подобається. Я що всім, всім пораджу.
Супер. Дякую вам дуже за відповіді.
Будь ласка.
Щойно моя героїня сказала нам про магазин, який називається iSun Beauty, куди я вас зараз і привела. Кажуть, що тут є все. От зараз ми підемо з вами всередину і подивимося.
Доброго дня!
Доброго дня.
Одна з моїх героїнь порекомендувала мені ваш магазин і сказала, що тут супер ціни і тут є майже все. Скажіть, як вас звати? Давайте.
Мене звати Ірина.
Дуже приємно.
Магазин називається «Ісан». Працюємо ми вже двадцять чотири роки. Раніше магазин називався «Юлія», зараз у нас магазин ем, ребрендінг, правильно? «Ісан» називається.
Ісан. За якою адресою?
Соборна сорок шість, місто Вінниця.
Місто Вінниця, Соборна, сорок шість. Розкажіть нам про ваш магазин, про асортимент. Я зайшла і в мене розбіглися очі. Я бачу тут абсолютно все. От все, перше бачу Ксержов, Parfums de Marly, і навіть і Фредерік Маль є. І що? То що, Хоуп?
Да, новинка.
Тут є Хоуп від Фредерік Маль. Новинка. Ви розумієте? У вас є розпил.
У нас багато всього є, і є розпив. І от дивіться, зараз ми якраз з Оленою розбираємо парфуми. Ми привезли їх за кордону. Тут є такі дуже ексклюзивні позиції. Ми навіть не знаємо, як вони деякі називаються, якраз розбираємо. У нас багато всього, багато ексклюзивних парфумів. Ось ще одна така новинка – це Граф. Знаєте ці парфуми?
Не знаю. Уявляєте?
Це ювелірний бренд, який має свою парфумерну лінійку, такий дуже вишуканий, гарний аромат, тут кришталевий такий ковпачок.
Так.
Взагалі дуже багато ароматів і можна ознайомитись з кожним від одного мілілітра.
Що найчастіше купують? От прямо зараз.
Ну от зараз прохолодна пора і всі приходять з запитом, що хочуть щось таке більш тепле, зігріваюче, таке більш солодке. Обирають зараз Old Fashion, це новинка, ось яка приїхала двадцять четвертого року, і Blanche Bête, і щось я розгубилась, багато чого обирають. Чи знаєте ви цей аромат?
О, це Дріс Ван Нотен.
Дріс Ван Нотен, да, Fleur du Mal.
Так. Я правильно знімаю кришку?
Да.
Така шкіра тут є, чи що це таке гарне.
Шкіра, а я відчуваю тут персик і абрикос.
І так, персикова шкіра, ну, османтус, мабуть.
Угу. Новинка двадцять четвертого року, пачулі. Дуже цікава піраміда, він стартує альдегідами.
Ну, Герлен, ця колекція, вона просто нереальна. І ви знаєте, я вам скажу, що я не знаю, де в Києві купити ось ці аромати.
А у нас це є Аут Каденза.
Так, все. Ми вас заночуємо, можна?
Крівелі. Да, я вас тут закрию, рано випущу.
О, це така, знаєте, трішки стіла шкіра.
О, кстати, ось Rabanne. Це теж новинки двадцять четвертого року.
Це бутиковий?
Да, да, він запустив свою лінійку. Кстати, Бальмен. І є ще два аромати, вони там в коробці теж приїхали.
Дуже зелений і красивий аромат.
Дуже зелений, гарний. Він такий дуже незвичайний.
Супер.
А вовчицю?
Селін, якщо вам подобається. А, Мажда Бікалі. І Fendi.
Мати.
Я думаю, що не скрізь вони представлені.
Так, давайте показуйте нам Fendi, тому що реально це те, що ніде знайти.
Угу. І ще у нас буде, да, зараз три аромати, але ще будуть вони у нас, тому що майже всі створив Квентін Біш.
У вас є три аромати, так, представлені?
Тубіроза Астраль. Сьогодні він закінчився, але ми його замовили і він їде.
Випили, так? Подобається.
Да. Це теж Квентін Біш.
От я зараз беру Тайгер. Дуже красиві цитруси, грейпфрут такий.
До речі, до нього дуже схожий ось цей Аракіс.
Можна покажу людям оцю найсмачнішу вишню, яку тільки можна собі уявити.
А давайте ми її відкриємо, Наталь.
Прямо зараз будемо відкривати.
Да, давайте відкриємо, вона дуже гарна. А ще буде.
Вишня з лактонними нотами, вона така смачна, майже їстівна.
Угу.
І спочатку вона, здається, така наївна, грайлива, а потім в ній розкривається дно сирени. Що ж, мої дорогі глядачі, у Вінниці побували, вінничан опитали. Дякую моїм героям за те, що погодились відповісти на мої запитання. Дякуємо Вінниці за цей прийом. Нам час додому, а ви не забувайте підписуватися на мій канал і ставити вподобайки. До наступної зустрічі! Па-па!